Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Минулого року, 20 січня, ми випустили відео, яке присвятили тенденціям ринку землі, які ми очікували і прогнозували в 2024 році. Напевно, ми продовжимо цю традицію і будемо щороку намагатися окреслити тенденційність очікування наші від року прийдешнього. Що цікаво? А цікаво те, що ми переглянули своє відео і, о Боже, ми ніде не помилились.
Інша тенденція, що ми очікуємо, це зростання, в принципі, відбудеться зростання ринку. Бажаючих купити стане більше завдяки тому, що юридичні особи отримають доступ до ринку. Тому, коли ми кажемо, що ринок виросте, за моїми очікуваннями мова йде 10, 15, можливо навіть 20%.
В своїх прогнозах ми очікували зростання в межах 20%. А якщо подивитись на статистику, знову ж таки державну статистику кількості проданих, куплених земельних ділянок, кількість угод в 24-му наприкінці, не рахуючи хакерську атаку, становила 14 тисяч. Тож, цим відео хочемо продовжити таку, напевно, добру традицію і започаткувати рубрику «Тенденції на очікуваний рік». Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, перегляньте попереднє відео, впевніться, що ми не помилились, і купуйте земельну ділянку. Отже, що бачимо на ринку і що відчуваємо, чого варто очікувати? 25-й рік продовжиться зростання обсягу ринку, тобто як в кількості угод, так і в кількості в обсязі, власне, куплених гектарів. 24-й рік з точки зору врожаю був непоганим, мінімальні експортні ціни зумовлюють надлишок готівки, надлишок валюти в агровиробника. Цю валюту він не може інвестувати в щось таке вагоме, оскільки побоюється щодо України, побоюється щодо обстрілів. В принципі, економіка в цьому аспекті, в будівництві, якщо ви подивитесь статистику, то експерти ринку кажуть, що розвиток будівельної галузі йде по найпесимістичнішому сценарію. Тобто на ринку домінує купівля вторинки, первинку беруть мало, там в межах 20% попереднього ринку. Це ж стосується і комерційної нерухомості, це стосується в принципі будівельної галузі. І звідси інвестор у вигляді агрокомпанії, власника агрокомпанії буде боятись інвестувати в якісь такі великі інфраструктурні проекти, бо ризиків забагато. Тому аграрії продовжать закопувати власне кошти в землю, в ту, яку вони обробляють. Тому буде ситуація, коли вони будуть скупляти ці земельні ділянки І, як ми казали в попередньому відео, тенденція вже спостерігається, і вона завжди буде і буде посилюватись. Юридична особа буде купувати ділянки дорожче. На це низка факторів, не будемо їх тут повторювати з метою економії часу, але це буде, бо ж джерелом походження коштів юридичної особи найменше проблем. Отримала виручку, от і походження коштів. В 2025 році ми очікуємо, що на ринок зайдуть іноземці. Це не буде входженням в класичне, тобто держава їм не дозволить купувати, це зрозуміло. Ну, я як юрист прекрасно розумію, як це можна зробити. Вочевидь, ми стикнемося з цією ситуацією, коли іноземці по мірі того відчуття, що війна може завершитися, ще з низки причин. Ми вже консультували низку іноземців щодо можливостей в Україні, відкривали їм очі, бо вони фантазують, що тут, знаєте, наче десь в лісах люди бігають, землю ніхто не обробляє, і для них відкриття Америки, наскільки цей ринок є конкурентним. Плюс глобальне потепління штовхає в Україну арабів. Вони хочуть мати землю, щоб гарантувати продовольчу безпеку своєї країни. Тобто вони будуть продавати свої вирощені на своїй землі, точніше на своїх агрокомпаніях, товар в свою країну по своїх цінах. Вищих, нижчих, їм не треба буде конкурувати і боротися за цей товар. Тобто це теж є тенденція, яка проглядається просто не настільки виразно. Але ситуація буде полягати в тому, що 25-й рік це буде роком, коли неофіційно будуть заходити реально більші чи менші кошти від іноземців. Відповідно, попит на земельні ділянки буде рости. Наступна тенденція. REIT інвестиції в земельні фонди йдуть в бан. Так, саме так. Наприкінці року Нотаріальна палата України випустила висновок, правовий висновок, в якому сказала, що не можна купувати землю на пайові інвестиційні фонди. Тобто цих двоє гравців, у нас їх двоє на ринку, які запланували там зібрати ці кошти, управляти і так далі, не зможуть цього розробити. Півроку, за нашими очікуваннями, вони витратять на те, щоб, якщо додумаються, щоб говорити з органами влади, передусім там з Міністерством юстиції, про те, що необхідно внести якісь там зміни в підзаконні акти, необхідно щось там зробити, ну, щоб змусити, грубо кажучи, нотаріусів посвідчувати ці угоди. В чому бан полягає? В тому, що Нотаріальна палата сказала, і це дуже слушно, ми з ними про це говорили, що тут гріха таїти, Що з точки зору права, власником земельної ділянки, купленої на от оцей пайовий фонд, власниками є усі власники сертифікатів. Ну, іншими словами, якщо у вас є на руках такий сертифікат на 1000 гривень, або як в другому фонді на там 122 тисячі, то в кожній ділянці, яка куплена на цей фонд, у вас є отам 1 сота, 1 десята, 1 тисячна відсотка. І ці ділянки належать усім. І що каже Нотаріальна палата? А вона каже, ринок землі в Україні прозорий. Ми повинні перевірити, чи не перевищили обсяг в 10 тисяч гектарів, чи люди не є іноземцями, чи не перебувають під санкціями і так далі. А власників сертифікатів перевірити неможливо. Тому Нотаріальна палата і каже, що неможливо набувати земельні ділянки за такою схемою. І уже в регіонах миттєво зупинилась. Треба розуміти, що фонди ці набувають земельні ділянки по намірах. Відповідно, вони не можуть знайти одного нотаріуса в Києві і через нього все оформляти. Вони сковані нотаріусами в регіонах, де вони купують ділянки. Жоден нотаріус не хоче так ризикувати, тому що обсяг це не такий великий, а ризики космічні. Перевірка прийде, виставить рахунок, не дай Боже, ще позбавлять ліцензії. Воно того не вартує. Тому зараз фонди в бані, вони повністю заморожені і ламають голову, яким чином розрулювати цю ситуацію. Для них ситуація, на жаль, критична. Або вони зможуть знайти вихід з неї і продовжать існувати, або їм треба просто згортатися і вибачатися, повертати кошти, нести збитки і так далі. А це немалі кошти, теж давайте це визнавати. У зв'язку з цим постає питання, наскільки великими були ці гравці і наскільки сильно вони вплинуть чи не вплинуть на ринок. Тобто це дійсно те, що заслуговує на увагу. Значить, гравці достатньо великі, на ринок не вплинуть. Чому? Бо в них є інші схеми роботи, такі приблизно, як у нас, трошки з управлінням, так би мовити, з їхнім управлінням, де ти там від них залежиш 10 чи 15 років. Тому вони просто переспрямують свою діяльність, вочевидь, в певний час на ту попередню ланку, як вони це робили, а не через, власне, ці інвестиційні фонди. В будь-якому разі це не є такий там космічний обсяг їхньої участі на ринку, що якщо вони припинять брати цю участь, то, мовляв, ринок рухне чи з'явиться зайва пропозиція. Ні, цього не з'явиться. Тому, якщо й говорити можна про їхній вплив, то це там в межах кількох відсотків, ну, в будь-якому разі не більше 5, в будь-якому. І то 5 це вже я завищую, враховуючи низку інших факторів.
Тому, в принципі, це ті фактори, які будуть зумовлювати те, що і обсяг ринку зросте, і вартість земельних ділянок зросте. В одному з відео я казав, що ми зараз відчуваємо дефіцит. І якщо ви стежите за іншими платформами, ви побачите, що відбувається зниження дохідності при зростанні вартості. Чому це відбувається? Бо ми конкуруємо з тими, хто купує, не дивлячись ні на що, бо він аграрій, він купує і мислить категорією 3, 5, 7 років, і я повернув собі ці кошти, бо я заробляю не $100 оренди, а $1000 готівки. Тому ми сьогодні конкуруємо з агрокомпаніями, і агрокомпанії в силу обставин готові платити більше. З нашого боку відбулося скорочення пропозицій. Якщо ви стежите за нашою діяльністю, ви можете помітити, що раніше ми там могли публікувати 10, 15 і більше ділянок за день, то зараз це точно нижче 10, тому що ми просто не публікуємо те, де дохідність нижче 5. Якщо ви подивитесь на конкурентів, ви побачите, що там публікують уже і під 2, і під 3, що означає, що ціна ділянки росте. Тенденція, яку ми ще очікуємо в 2025 році, це, якщо можна так її окреслити, боротьба агрохолдингів з роздрібними покупцями. Що я маю на увазі? Зрозуміло, що агрохолдинг хоче продати земельну ділянку через переважне право, укласти на 10, 15, 20 років оренду і спати спокійно. Ну, тобто гарантувати собі, що ніхто їм не буде вивертати через деякий час руки. Бо якщо їм виверне руки умовна платформа А, то платформа Б, С і В прийдуть до них в гості з такою самою претензією, чому їм можна, а нам ні. Тобто це дзеркальна історія, тому холдинг хотів би максимально уникнути такої ситуації в принципі. Що ми будемо бачити з вами? А ми будемо бачити ситуацію тих механізмів, які дав закон про аграрні ноти. Я подивився історію про аграрні розписки. Це подібний механізм, дещо застарілий, якщо так можна сказати. І їх, виявляється, не так багато укладали, там мова йде взагалі про менше сотні учасників цього ринку, але то таке. Він наразі створив механізм, де агрокомпанія через аграрну ноту може блокувати продаж земельної ділянки навіть по наміру. Вочевидь, півроку піде на те, щоб вони розкачалися, побачили цей механізм, щоб їхні юристи донесли це наверх, і вони попробували це зробити. Механізм напівзаконний з точки зору ідеального законодавства, але він законодавчо встановлений, тому на якомусь етапі вони цим скористаються, і боротьба перейде в те, чи зможуть гравці ринку відбити, власне, правильне застосування норм.
Ну, вочевидь, це протягом 2025 року ми стикнемося з вами з історією про те, що одні попробували так зробити, а інші будуть з цим боротися, щоб відвоювати своє право існувати на ринку. З точки зору інвестора, це, безперечно, не дуже хороша тенденція, що вони до такого вдадуться, бо це впливає на ринок. Тобто, якщо агрокомпаніям вдасться маніпулювати цим, тоді ціна заморозиться, ринок не зможе так швидко рости. Але давайте так, як експерт у праві, я можу впевнено сказати, що це незаконно. Уряд неправильно вніс зміни в порядок ведення Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тому щойно ця тема набуде більшого розголосу і тиску, все це виправлять. Але зараз ми вже прозондували нотаріусів, і вони розуміють цю норму неправильно. Тобто так, як це буде вигідно агрокомпаніям. Ну і зрештою остання тенденція. Продовжить зростати орендна плата. Причин цього кілька. Давайте так. Перша. НГО зросло на 12%. Інфляція становила 12% за минулий рік. Відповідно, НГО перемножується на коефіцієнт 1,12. Тобто, якщо у вас орендна плата прив'язана до НГО, ви вже автоматично отримали вищу орендну плату. Це ще треба додати 5% за минулий рік, і це кумулятивно, тому фактично зростання вже має становити приблизно 20% за підсумками цих двох років. Тобто це прекрасний показник. По ділянках, які в нас перебувають в управлінні, ми відзвітували істотне зростання 10-20%. Не по всіх. Тенденція не зовсім системна, але в будь-якому разі це є зростання. Майже абсолютна більшість холдингів взяли на себе додатковий податковий тягар у вигляді збільшеного військового збору, що знову ж таки означало зростання орендної плати, хай номінальної, але її зростання. Ну і якщо ви юридична особа, так як ми радимо і ви здаєте в оренду від імені юридичної особи, то ви взагалі опиняєтеся ще в додатковому плюсі на оцих 3,5 власне відсотки зростання. Тому тенденція до зростання розміру орендної плати буде тривати. Тиснути за наступний рік на це буде так званий земельний банк. Ми знімали про це кілька відео і навіть прямий ефір. Зверніть на це увагу. Розмір оренди, який там фіксується. За підсумками року ми зробимо, ймовірно, відео, де простежимо. Якщо дивитись на найбільш успішні кейси, то зростання становить фактично $1000, до $1000 за гектар. Ну, якщо брати середній зріст, тобто Полісся, де піски, і південь, де близько бойові дії, то відповідно зростання не таке велике. Але в будь-якому разі має місце це зростання. Воно непропорційно високе, непропорційно.
І тенденцією 2025 року буде продовження цих аукціонів, тому що перший пул – це 100 тисяч гектарів, а поки що не продали 100 тисяч. Ще вони будуть тривати півроку. Знову буде оце спостереження гравців, що оренда висока, і знову буде пред'явлена претензія до аграріїв «платіть більше». Зрозуміло, що ніхто не буде такі цифри платити, бо агрохолдинги, які беруть участь в цих земельних аукціонах, не готові такі цифри платити. Але вікно можливостей є. Ми будемо знімати відео про розміри орендних плат в суміжних державах, про те, як там функціонує ринок, і ми будемо з вами порівнювати і будемо бачити, що в принципі тенденція найближчих років, в тому числі цілого 2025 року, це боротьба, щоб вийти на рубежі 300-400 доларів за гектар оренди. От навколо цього буде зосереджена вся увага найближчі роки. Державний земельний банк – це він зараз продає 100 тисяч, а потім наступних 100 тисяч і ще 100 тисяч, оскільки держава декларує, що в неї 800 тисяч гектарів. Тому, ймовірно, ще кілька сотень тисяч ми будемо з вами бачити. Я боюсь зарікатися, що ми вийдемо на показник в 300-400 доларів до кінця цього року. Це було б неправильно, недалекоглядно з точки зору мого прогнозу. Але ми вийдемо на ці показники в середньостроковій перспективі 5 років 100%, особливо якщо будемо наближатись до ЄС, бо в принципі там це плюс-мінус реальні орендні плати, хоч далеко не в усіх. Наголошу, що цей прогноз стосується того, що війна залишається в такій стадії, як зараз, а не закінчується, що ми не програли війну, і москалі не стоять під Києвом чи не окупували лівобережжя. Тобто цей прогноз – це при умові незмінності оцих складових. Це прогноз, який заснований на відчутті і баченні тих тенденцій, які ми бачили минулий рік, і які ми бачимо назрівають в цьому році. Переконаний, що це справдиться, маючи досвід минулого року. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте нам лайк, купіть земельну ділянку. Це може бути однією з найкращих ваших інвестицій.